Наступні масивні астероїди – це Паллада, він названий на честь богині війни та має діаметр близько п'ятисот кілометрів, та Гігея, богиня медицини та здоров'я, з діаметром близько чотирьохсот тридцяти кілометрів. Передбачається, що у сонячній системі може бути приблизно до двох мільйонів об'єктів, що мають розміри більше одного кілометра. За традицією, всі малі планети називають іменами грецьких, римських та єгипетських богів. І всім відомо, що всі боги, які такими не є, і всі ідоли одного разу падають. Сьогодні всі аналітики, політики, науковці, журналісти переймаються питанням, що буде з нашою тендітною планетою і що чекає на нас у найближчому майбутньому. Всім зрозуміло, якщо Земля зберігає страшні рани від ударів космічних тіл, то рано чи пізно це станеться знову. Тому по всій планеті споруджують сховища судного дня, ковчеги порятунку, станції життя під водою та в космосі, а також бункери та підземні притулки. Також щорічно Центр досліджень навколоземних об'єктів лабораторії реактивного руху НАСА та управління ООН з питань космічного простору проводять своєрідні навчання або комп'ютерну симуляцію, що дозволяє спеціалістам відпрацювати дії при падінні астероїда на Землю. Так, один із мільйонів астероїдів під назвою Апофіс, названий на честь єгипетського бога, величезного змія-руйнівника, у січні дві тисячі тринадцятого року зблизився із Землею до відстані чотирнадцяти мільйонів чотирьохсот шістдесяти тисяч кілометрів. І яким же було здивування, коли виявилося, що його об'єм і маса на сімдесят п'ять відсотків більші, ніж вважалося раніше.